Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Кандидат на посаду судді Конституційного суду не зміг назвати рік прийняття Конституції України. Йдеться про Любомира Андрейчука, який на даний час є суддею ГС Закарпаття. Відео співбесіди поширив журналіст Тарас Середич у Телеграм. Так, на засіданні дорадчої групи експертів кандидата на посаду судді КС запитали, коли прийняли Конституцію України. Оскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України та з яких глав та статей вона складається, запитав один з експертів. Спершу Андрейчук відмовився відповідати на дане питання, а потім заявив, що її прийняли в 1991 році. Варто зазначити, що Конституцію України прийняли 28 червня 1996 року. Орейро, і це кандидат від влади, хоча, мабуть, він дуже лояльний, коментує конфуз Борислав Береза у себе в телеграмі. Суддя Господарського суду Закарпатської області Любомир Андрейчук на засіданні дорадчої групи експертів, яка розглядала його кандидатуру на посаду судді Конституційного суду, не зміг дати відповідь на запитання про дату прийняття Конституції України. Під час засідання один з експертів дорадчої групи Василь Шакун поставив запитання судді Любомиру Андрейчуку. Оскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України, із яких глав та статей вона складається? Любомир Андрейчук у відповідь сказав, чи можу я не відповідати на питання. Опісля прохання все-таки дати відповідь, кандидат помовчав кілька секунд і зрештою дав неправильну відповідь, а саме назвав 1991 рік замість 1996-го. Все, занавіс, йдеться у повідомленні, що відомо про Любомира Андрейчука. Любомир Андрейчук обіймає посаду судді Господарського суду Закарпатської області з 25 липня 2013 року. У жовтні 2023 року він подав заяву на конкурсний відбір кандидатур на посаду судді КСУ. Співбесіда із Любомиром Андрейчуком відбулась 5 березня 2024 року. Варто додати, що відповідно до методології ДГЕ на етапі співбесіди з кандидатами проводяться в рамках оцінювання рівня їхніх моральних якостей. Згодом протягом 15 днів з моменту проведення співбесіди з усіма кандидатами, кандидати оцінюються за критерієм високих моральних якостей. У підсумку вони отримують від ДГЕ оцінку «відповідає» або «не відповідає». До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.